Вітаю вас, шановні глядачі. Суботня трагедія у Дніпрі. Сьогодні закінчується траур загиблих від ворожої ракети, що влучила в багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога». Закінчується траур, але не закінчується наш біль, наша лють. Сьогодні ми будемо говорити про те, як містяни, як місто, допомагаючи один одному, ліквідують наслідки ракетної атаки і намагаються впоратися з цією бідою. В ефірі «Васильєвський остров» і у нас в студії міський голова Дніпра Борис Філатов. Вітаю вас.
Вітаю. Не можна казати добрий вечір, тому що він ніяк не добрий.
Да. Так. Скажіть, яка оперативна ситуація на місці трагедії на цей час? Знаю, що ви тільки відтіля.
Да, приїхав.
Яка сумна статистика, скільки загиблих, врятованих?
Ну, дивіться, рятувальна операція вже закінчена. Офіційно вона була закінчена. У нас була хвилина мовчання. Приїжджав Валентин Резниченко, все керівництво правоохоронних органів, всі були на місці. Ну, скажу так, що далі комунальники будуть працювати, оскільки нам потрібно розбиратися вже не з пошуком людей, що загинули, або шукати живих, тому що вже немає шансів знайти когось живим. А нам потрібно буде далі працювати, щоб демонтувати ті під'їзди, які знаходяться поруч з містом вибуху, і щоб ті конструкції, які зараз висять у повітрі, вони не обрушилися там на голови містян та мешканців цього будинку.
Так, а будинок що, будуть
Зносити, да, зараз поговоримо, так.
спробують відновити?
Ну, всі, я вже, думаю, бачили офіційну інформацію, 44 у нас загиблих, 5 дітей. Є безвісно зникли, але скажу так, що є також неідентифіковані люди. Тому ми вважаємо, що ці неідентифіковані, це і є як безвісно зникли.
Тобто, ну, нема шансів, да, що, мабуть, просто вийшли з дому.
Ні. Слухайте, ну вже третя доба пішла, і скажу так, ну я казав про це вже неодноразово. Ну це для мене рідний житловий масив, тому я таке розчулений, тому що ну, я ж народився на Перемозі, там навчався в школі. У цьому будинку я його дуже добре знаю. Я ще пам'ятаю, з одного боку був магазин кулінарія, а з другого боку був магазин дієта, коли я ходив покупати харчі. Ну, я зустрів своїх шкільних друзів, побачив дуже багато знайомих.
З цього будинку?
Ну, звісно, я скажу так, хлопець, з яким я навчався у 73-й школі та сидів за одною партою всі ці роки. Він теж у цьому будинку проживає, у п'ятому під'їзді, але ну, щасливий випадок. Вибухової хвилі тільки вікна вибила в їх квартирі. Тому, ну, для мене перемога, житловий масив, там сестра моя живе, мої племінники, тому, ну що казати, перемога – це як такий удар був у серці. Тому про що я кажу, що, знаєте, ну, люди у нас в місті такі дружні і всі спілкуються між собою. Ну, знаєте, немає шансів, що хтось пішов, десь загубив телефон і 3 доби його не можуть знайти, або, може, там чарку лишню десь випив, там десь забурився. Тому, ну, давайте будемо, скажімо так, об'єктивні. Ну, тільки молитовна наша підтримка може нам дати якийсь шанс, що хтось знайдеться живий, десь когось загубили, тому що всі друг друга знають. І тому скажемо так, що, ну, шанси, вони близькі до нулю, щоб знайти когось живим.
А от ті особи, що в лікарнях у важкому стані, яка там ситуація?
Так. Дуже важкий стан, десь 20 людей. Вони знаходяться, ну, по-перше, у Мечки, потім у наших комунальних закладах, муніципальних, також у муніципальних лікарнях. За моїми даними, звернулися за медичною допомогою десь 75 людей. Ну, це ми рахуємо всіх, і хто звернувся амбулаторно.
Ці ж різні ступені, так?
Да. Але важких дуже багато. Ой, ну я не хочу зараз на цьому зупинятися, бо я вам скажу так, що, ну, знаєте, те, що я подивився, те, що я побачив на власні очі, ну це... Ну, от, наприклад, одна з останніх жертв – це була касирша з магазину, що знаходиться на першому поверсі. Ну, її настільки придавило плитою, а потім зверху 9 поверхів будівельних матеріалів, що рятувальники кажуть, що тіло було як лист паперу.
Ну, понятно.
Тому, ну, я не хочу на цьому зупинятися, ну, це страшенна трагедія, страшенна трагедія, тому давайте краще поговоримо те, що ми будемо, міська влада, робити далі.
Давайте. Але жінка, яка 20 годин була під завалом, температура 31 градус.
Так. З температурою тіла 30, так, градус, так.
В якому вона стані?
Ну, також вона у важкому стані, і ви ж теж Ні, ну, надія є завжди, скажімо так.
Ну, надія є?
Я не лікар, я не можу давати ніякі прогнози, а якщо би і мог давати прогнози, не давав би їх ніколи, тому що є чудо, є диво, тобто будемо сподіватися на найкраще.
Ну, добре.
Тоді скажіть, чим місто може допомогти і чим допоможе родинам загиблих і тим, хто залишився без житла. Я ось до чого. Знаємо, що у перші дні, ну, хто залишився без житла, вони поїхали по рідних, друзях, випадкових знайомих.
Так.
А що далі?
Я розкажу, і я дуже прошу всіх наших глядачів, хто дивиться нашу телепередачу, потім передати своїм рідним, знайомим. Сьогодні я спілкувався во дворі будинку 118-го з людьми, ну десь було там від 30 до 50 осіб. І я дуже просив, в тому числі, щоб в домові чати передали всю інформацію, яку я казав людям, вони задавали дуже багато запитань, то ще раз дайте мені, будь ласка, часу, я розкажу. Ну, я вважаю, що це така необхідна інформація для людей. По-перше, місто візьме на себе всі витрати на поховання, скажімо так, ну, окрім поминального обіду. І зараз ми вже пропонуємо оплачувати там і домовину, і оплачувати місце на кладовищі. Але я розумію, що кожна історія кожної родини – це окрема історія. І тому, знаєте, мені вже доповідали мої заступники, що була проблема, люди хотіли поховати рідну людину на Слобожанському кладовищі. Це Слобожанське, ну це окрема, скажімо так, територіальна одиниця, окрема територіальна громада. Тому ми, на жаль, не маємо відносин, і це, скажімо так, не в нашій компетенції. Далі, ми будемо виплачувати матеріальну допомогу на лікування, матеріальну допомогу, що не стосується відшкодування житла. Це буде робити департамент соціального захисту. Для цього потрібно прийти в Соборну райадміністрацію, це бувший жовтневий виконком, і там оформити всі заяви. Є також, мені люди казали, що є там проблеми, такі якісь там дурниці, ксерокопії там просять. Ну, це розберусь, я дуже швидко до тями приведу всіх чиновників. Також зараз, я думаю, що от в ці хвилини це вирішується. Я дав доручення, щоб люди, може, навіть не їздили в Соборну райадміністрацію, розвернути додатковий пункт прийому документів в 66-й школі або в наметі, який буде знаходитися безпосередньо поруч цього будинку. По-третє, стосовно відшкодування житла.
У нас в місті прийнята депутатами міськради, якщо ви пам'ятаєте, спеціальна програма на відшкодування житла, яка передбачує десь виплату максимально в 1 мільйон гривень. Ну там це довго, да, довго пояснювати, там 500 плюс 500, да, 500 плюс, але я думаю, що це суто технічне питання, і ми вирішимо його на сесії, яка буде от у лютому, буквально там через декілька днів, і ми вирішимо це питання, і мільйон, як вже було по всім ЗМІ сказано, цей мільйон ми будемо виплачувати.
Ну так, да. 500 плюс.
Але це, мабуть, максимум. Однозначно ми будемо дивитися, ну, потрібна якась диференціація, бо у когось була однокімнатна квартира, у когось трьохкімнатна квартира, хтось втратив всі речі.
Ну так.
А, наприклад, про це ми поговоримо. Є ситуація з демонтуванням будинка, який був, скажімо так, ну, після інструментального обстеження ми подивимося, скільки нам потрібно демонтувати під'їздів. І там є шанс деякі речі винести, там, може, побутову техніку.
Ну, це торкається всього будинку чи...
Ні, давайте так. Ну от 118-й дом, він, будинок 118, він же будувався, я ж на Перемозі прожив все життя, він будувався блоками. В 76-му році, в 73-му році, в 75-му. І потім це з'єднали як єдиний будинок на 18 під'їздів і, ну, десь по нашим прикидкам зараз же немає такого, скажімо так, такої форми, як прописка. Тому по реєстрації від 1100 до 1700 людей проживало там, але були орендарі, ну, скажімо так, беремо 1500 людей. Якщо казати, ми офіційно там заявляли, зруйновано 72 квартири, ну це не так, тому що це помилка. А чому помилка, я поясню. На першому поверсі була амбулаторія, тому ми квартири першого поверху не враховуємо. Ну, скажімо так, 63 або 64 квартири зруйновані вщент. І поруч знаходиться один блок, і поруч знаходиться другий блок. І ми будемо дивитися після інструментального обстеження, що ми будемо робити з цими блоками. Ну, я дуже сподіваюся та маю надію, що нам не буде потрібно все розбирати. Але про весь будинок немає речі, то, ну, скажу,
Ну, був один будинок, а може бути два будинки.
ну, от, так. І зараз це, знаєте, зараз Про це казати передчасно, тому що є різні пропозиції. Ну, я вважаю, що, скажімо так, на кладовищі нічого будувати не потрібно, і там потрібен бути сквер. І ви правильно сказали, що так був 118-й будинок, а зараз буде два будинки. Ну, розберемося, зараз про це казати передчасно. Ну, я розумію, що зараз нас дивляться люди, які просто не знають, їх квартира їм залишиться або вона буде демонтована. Тому от після того, як закінчилась рятувальна операція, зараз ДСНС дасть нам дозвіл на інструментальне обстеження цих будинків, або будинку, або під'їздів. І після цього буде прийнято рішення. Ну, я так людям казав на зустрічі, там, мабуть, 2 тижні, але зараз я спілкувався зі спеціалістами, вони кажуть, що може навіть вони встигнуть зробити це до понеділка. Отак. Щоб люди розуміли, залишилась у них квартира чи ні. Після цього ми приймемо рішення, яка буде грошова допомога. По грошової допомозі, ще раз, ну, знаєте, я з людьми спілкувався, вони кажуть, ну от ви ж розумієте, що таке мільйон гривень. Мільйон гривень – це 25 тисяч доларів, на ці гроші не купиш квартиру. Ну, я на що людям кажу, що, ну, ви розумієте, я місцеве самоврядування і не держава. Міськрада не може всі витрати закрити. І тому, ну, я розумію, що це страшенна трагедія, і люди втратили все, але, скажімо так, такі гроші не виплачують ні в жодній територіальній громаді. Далі, є принципова домовленість з військовою адміністрацією, з Валентином Резниченком. Він каже, от, умовно, скільки ви дасте грошей, стільки і ми дамо грошей. І є третій істочник фінансування, це зараз бізнес, наші підприємці, вони збирають кошти. Я не хочу зараз давати ніякої реклами, але скажу так, що там вони зібрали, ну, таку дуже, дуже потужну суму і вже телефонували і казали, ну, от, що далі? Я кажу, хлопці, давайте так, зачекайте. Потім, як ми фінально вже вирішимося, що ми будемо робити, давайте так, сідайте поруч з нами, ми будемо видавати кошти, і ви будете видавати кошти. Ще раз хочу, користуючись нагодою, щоб всі мене почули. І те, що я казав во дворі сьогодні людям. Ситуація така. Я хочу максимально нашу допомогу тільки грошима. Ну, по-перше, ні, ну, там різні ж є пропозиції, а це, мабуть, не пропозиції, це дурниці.
Ну, а як інакше?
От давайте щось збудуємо. А скільки ми це будемо будувати? А давайте купимо на вторинному ринку у забудовників майно.
А я розумію, що потім 100% гроші хтось купить на вторинному ринку, хтось у забудовників, хтось, я не знаю, зробить якийсь обмін з родичами, хтось роз'їдеться.
Хай люди самі купляють.
Ну, це справа людей, тому що я розумію, я не хочу, щоб, ну, навіть до копійчини ніякої доторкатися, тому що якщо ми підемо придбати на вторинному ринку якесь житло, потім знайдеться мільйон, ну не мільйон, у нас не стільки дурних людей в місті, ну я не знаю, там десяток якихось активістів, сам у себе купив не за стільки, за скільки треба, а можна було дешевше, а можна було не дешевше.
Ні, це їх справа. Ну, що Філатов у себе купував.
Я от на цьому я зовсім не хочу. Я хочу від цього дистанціюватися. От отримайте гроші від нас, від бізнесу, від військової адміністрації, забирайте гроші і робіть, що хочете. Що хочете купуйте, де хочете купуйте, хоч не в Дніпрі. Все. От така у мене позиція, я буду цієї позиції дотримуватися. І продовжуючи ваше запитання, що робити далі, дійсно, люди в першу ніч роз'їхалися по рідним, але я був в пунктах незламності, вже з хлопцями там спілкувався, вони вже під'їжджають люди і вже залишаються у нас в штурмі, залишаються там в 130-й школі, 111-й. Ми зараз разом з військовою адміністрацією виділяємо в гуртожитку будівельної академії кімнати, і там можна буде залишитися і дочекатися виплати грошової допомоги, і потім, скажімо так, вже вирішувати, що робити далі. Я розумію всі проблеми, я розумію, що це, ну знаєте, ну я ж не чародій, я не зможу так зробити, щоб з'явилось, я не знаю, там 250 квартир зруйнованих зараз по, скажімо так, по щелчку пальців.
Так, а зараз в цьому будинку хтось є, хтось живе?
Да, я вам скажу так, що ну, ми і плівку дали, і ці мати дерев'яні. Потім, скажімо так, ті блоки, які знаходяться не поруч зі зруйнованими під'їздами, там у тому числі є тепло, є вода, ми домовилися з ДТЕКом, щоб вони дали окрему лінію через окремий фідер і подачу електроенергії на будинок. Тому, ну, скажімо так, будинок, він живий. Він живий, тому що, ну, це, ну, великий будинок, і тому це не означає, що там 1500 людей роз'їхалися і нічого зовсім не працює, і він повністю закритий. Є проблема з мародерством, з поліцією ми працюємо, також там є наша варта Дніпра, хлопці відповідальні.
які патрулюють територію, щоб нічого не вкрали. Тому працюємо, працюємо.
Як місто допомагає відновити людям документи?
Ну, я кажу ще раз, то есть, у нас є єдине вікно у Соборній райадміністрації. Приходьте туди, і там, скажімо так, є спеціалісти, які будуть відновлювати документи.
Хоча б для того, щоб скласти акти для отримання компенсації.
Так. Крім того, от коли я їхав до вас до ефіру, ну я не знаю, вирішене це питання чи не вирішено, мені зателефонував керівник Соборної адміністрації, каже, що прийшла юридична компанія, така потужна, і вони кажуть, що ну давайте так, всі державні збори, які потрібні на відновлення документів, на, скажімо так, на офіційні оплати, ми беремо на себе. Що для людей це буде безоплатно. Я сподіваюся, що вони домовились, і це юристи, ну це адвокатська фірма, що вони це, скажімо так, зроблять. І, скажімо, це не дуже великі кошти, але я вважаю, що ми раді любій допомозі, і за це велика подяка цим людям.
На вашу думку, <clears throat> ціллю був цей будинок чи щось інше? Мабуть, інфраструктурний об'єкт.
Ну, знаєте, я людина не військова, а цивільна, ну, я вже казав, це, скажімо так, знаєте, як секрет Полішинеля. Ми всі розуміємо, що вони стріляли цією ракетою Х-22 в напрямку Придніпровської теплостанції. Бо на Перемозі немає ніяких військових ні частин, ніяких інфраструктурних об'єктів, ну це житловий масив. Ця ракета Х-22, вона створювалася при Радянському Союзі як ракета вбивця авіаносців, яка стріляє по площам, скажімо так, вона повинна була уражати цілі в відкритому океані авіаносні групи. Тобто у неї інерціальна система наведення, коли вона летить, вона, скажімо так, влучає в найбільшу ціль. Оскільки авіаносець – це найбільша ціль, то ця ракета влучає в авіаносець. Тому, скажімо так, 99%, що вони хотіли пульнути по Придніпровській ТЕЦ, маленько промахнулися, а ракета це дуже неточна. І вона вибрала саме найбільшу ціль, саме найбільший будинок, на жаль.
Ви достатньо
І така ж ситуація була один в один в Кременчуці. Тобто ці падли, коли стріляли по, скажімо так, заводу, де вони думали, що знаходиться якась військова техніка, але я спілкувався з міським головою,
по заводу. Це коли в торговельний центр,
так, вони влучили в торговельний центр, тому що торговельний центр був більше, ніж заводські якісь приміщення.
ну, теж великий.
Тут була озвучена інша думка. Ви достатньо жорстко відреагували на таку заяву Арестовича відносно причин суботньої трагедії. Не буду цю заяву повторювати. Зараз він щось там говорить про втому, вибачається, написав, кажуть, заяву про звільнення.
Да, його вже звільнили. Коли я до вас їхав, вже була інформація, що апарат Офісу президента звільнив Арестовича.
Ну, але слово вилітало, і кому було потрібно, його спіймали. Ось що з цим робити?
Ну, давайте так. Чому я так нервово зреагував на заяву пана Арестовича, я скажу. Ну, знаєте, я перепрошую наших глядачів, але неможливо, скажімо так, однією задницею на двох стільцях знаходитися. Тобто він свої сідниці розмістив на двох стільцях, а це неможливо, тому що, знаєте, ну, ми живемо в вільній країні, і кожен може казати, що він хоче.
Ну, Офіс президента, а інший стулець – це що?
Так, а він же офіційний має статус радника.
Так.
Ну, ми всі побачили, що він зробив подарунок російській пропаганді. Російська пропаганда це підняла на прапори, почала розмахувати по всьому світу.
Так, я скажу.
І це не, скажімо так, не жарти, тому що, я скажу так, вчора приїхали до нас всі світові ЗМІ. От я спілкувався CNN, Reuters, Al Jazeera, італійська RAI, голландська телерадіокомпанія. І всі або під камеру, або після того, як камеру вимикають, кажуть, ну а що ви думаєте, може це ж результат роботи вашої ППО? Я кажу, хлопці, якої ППО? Ви що, з дуба впали? Якої ППО? Ну, от там же хтось щось сказав. Все. Тобто, коли цей дурень відкривав свого поганого рота, ну, тобто, скажу так, якщо він це сказав навмисно, ну, це злочин.
Ні, ну це зрада, злочин, так, да.
Це злочин. А якщо сказав ненавмисно, ну це означає, що він просто ідіот. Все.
Ні, ну ідіот навряд чи.
Ну, у нього ж є ціла секта прихильників.
Так.
Там мільйони людей дивляться на Фейсбуці, йому аплодують, кажуть, о, же ж такий він молодець. Він дуже розумна людина, дуже освічена людина, але ну такі речі ну, неможливо казати. І чому я озвірів у прямому сенсі цього слова? Тому що це я міський голова Дніпра, я дивлюсь, наскільки люди наші містяни на це зреагували теж негативно. Чого ти рота свого розкриваєш? Ну це ж таке, знаєте, нарцисизм. А потім я втомився, я не втомився, я звиняюсь, я не звиняюсь, я перепрошую.
Ну, вони ж з Фейгіном там обмінюються думками умними, так.
Ну хай вони обміняються за...
Ну, зараз у нього часу більш буде.
Да.
За філіжанки чаю хай обмінюються.
Так. Ну, і останнє, мабуть, на сьогодні. От коли планують, <clears throat> ну, операція закінчена, так? Коли відновлять всі комунікації в цей будинок? Коли перемога зможе жити колишнім життям? Попри все.
Я не знаю зараз. Я вам скажу так, що ми робимо все потрібне. Але є кримінальна справа, це місто скоєння злочину військовими Російської Федерації.
Ну, що це?
Є проблеми з підключенням газу, тому що от, оскільки нам після того, як рятувальники дадуть дозвіл, ми будемо підключатися, тому що є проблеми, ну ви ж розумієте, десь там щось може перебити, якась комунікація, не дай Боже, новий вибух.
Ну так.
Тому, ну, я думаю, що лічені дні, щоб ми почали приступати вже к реалізації второго етапу, якщо, ну, трагедію можна на етапи як розділити.
Зрозуміло.
І будемо працювати. Буквально після ефіру я проводжу одну нараду, завтра зранку проводжу іншу нараду. Ми працюємо.
Дякую вам за цю розмову, за цю інформацію. На все добре.
На все добре.
До побачення.
Будемо жити. До побачення.